Добрий день, пані та панове! До вашої уваги ще один випуск з виробами Полонського заводу художньої кераміки. У цьому епізоді ми ознайомимося зі статуетками та пеналом. Першими до вашого перегляду представляю декілька ваз «Селянка на відпочинку» у різних розписах. Дуохромний матовий, два варіанти багатокольорових – матовий та глазурований. Вази виготовлені у 1910 роки. Висота 14 см, довжина 22.
Наступними у відео з'являються статуетки «Господарка з копицею» аж у 5 варіаціях: монохромна, кольорова матова та три різних багатокольорових глазурованих. 1950 роки виготовлення, висота 22 см.
Завершую сьогоднішній перегляд пенал «Коваль» 1927 року виготовлення, висота 15 см. Підписуйтесь на канал, якщо сподобався перегляд. Ставте вподобайки, якщо є бажання підтримати фінансово задля нашої мрії про музей. Інформація в описі під відео. Дякуємо за увагу. На все добре, миру, безпеки та перемоги усім нам.